Ми спочатку визначимося, що у нас актуально, а от потім будемо брати наші проекти і дивитися на їх відносно актуальності, наших технічних можливостей, змін, ну і так далі. Що у нас під фактчекінг підходить? Це наша програма, яка була реалізована по проекту з Національною асоціацією медіа. Вона називається «Давайте перевіримо», але в нашому варіанті воно може бути «Нумо перевіримо», так? Тому що... Або змінимо назву. Нам потрібно запроваджувати. Про історію так само, це ми продовжуємо в цьому.
Жити, тобто це, ну, реабілітація, адаптація, да, все.
Реабілітація, адаптація – це хороша взагалі тема.
Чи справдилися ваші очікування від експериментального курсу журналістики?
Ну, очікування, в принципі, якихось очікувань я перед собою не ставила. Це зважаючи на те, що в країні військовий стан, відключення електроенергії. Ну, коротше кажучи, за останні два роки війна нас навчила не ставити якихось завищених очікувань. Насправді, те, що які плани були поставлені перед цим курсом, то вони реалізовані, але відключення світла, різні обставини, пов'язані з воєнним станом, вони нас змусили трішки розтягнутися у часі. Тобто я розраховувала, що ми закінчимо курс у двадцятих числах серпня, але через те, що сьогодні нас залишилося на підприємстві дуже мало, одна колега пішла у відпустку, мені довелося працювати весь цей час ще, крім своєї власної, власного навантаження, ще працювати журналістом. Тому, на жаль, довелося трішечки перенести відбиття підсумку цього курсу. І через це студенти не змогли бути присутніми, тому що роз'їхалися вже по своїм навчальним закладам.
Я правильно розумію, що вам треба набирати штат і не вистачає працівників?
Ми сьогодні обговорювали саме стратегію нашого каналу або нашого підприємства на наступну, на наступні кілька років. Ми актуалізували теми або напрямки сфери, які мають бути висвітлені в наших різних форматах. Для того, щоб реалізувати, якщо у нас на сьогоднішній день є понад двадцять проєктів, то вийшло таким чином, що всі ці проєкти практично всі залишаються, тому що у них є актуальність, і додаються ще Такі напрямки, як фактчекінг, як реабілітація і адаптація у цей воєнний час, тому що ми розуміємо, що буде багато людей, у яких будуть певна інклюзія. Тобто люди, буде дуже багато людей з різними можливостями і різними психологічними станами. І нам це теж треба враховувати і ці напрямки актуалізувати і висвітлювати, обговорювати суспільству. Ну і так само історичний напрямок, тому що зараз під час війни саме наша історія актуалізувалася, і оці всі глобальні, глобальні теми, напрямки, місії, їх потрібно робити якісно, для того, щоб глядач, передивившись, щоб він це запам'ятав і усвідомив. І це дуже важливо. А для того, щоб це реалізувати, нам потрібно більше працівників, насправді. І їм так само потрібна така сама підготовка, яку от зараз ви пройшли під час цього курсу. Тому ми дійсно зараз чекаємо вже не просто людей, які готові навчатися, а людей, які готові працювати. Все, що потрібно знати, вони отримують цю необхідну інформацію і зможуть стати в, в ряди наші, ну, от буквально через три тижні після, після того, як вони виявлять бажання тут працювати. Ну, взагалі, проблема з кадрами – це дуже актуальна проблема на сьогоднішній день. Це проблема не лише е, там, конкретно нашого підприємства, це проблема багатьох підприємств на території нашої громади. І ми буквально тиждень тому обговорювали з нашими колегами по відеоконференції. І на сьогоднішній день є проблема номер один – це відсутність людей для реалізації цих глобальних е, тем і місій, які були визначені нами всередині нашого колективу, всередині нашої редакції, і тими е, задачами, які перед нами ставить законодавець. Тому що е, після е, проходження реформи е, то е, якість телеканалів вона має змінитися, і вони мають виконувати те, що прописано в законі. А для того, щоб це все виконати, навіть те, що е, прописано в законі, а це, щоб ви розуміли, той мінімум, який ми виконуємо, тобто це, це мінімум, у нас двадцять проєктів, а законодавець е, там прописав прямі трансляції сесій, виконкомів, різних нарад, новини, дискусійні майданчики, ну, тобто якісь прямі ефіри, і те, що пов'язано з культурою, тобто ми можемо там транслювати концерти. От шість напрямків, які визначив законодавець. От на цей мінімум не вистачає людей не тільки у нас, але й така глобальна проблема є у всіх підприємств на території всієї України, хоча ми розуміємо, що наша робота, вона так само допомагає сьогодні тримати оборону проти тієї агресії, яку здійснює Російська Федерація. Тому що агресивність по відношенню до українців, вона стосується не лише на полі бою, але й е, спроби заволодіти е, розумом людей. Це так само завдання номер один для Російської Федерації. І тому в цьому напрямку взагалі-то нам всім потрібно працювати. І якщо, наприклад, серед жителів нашої громади є люди, готові присвятити себе цій місії, то ми, звісно, будемо дуже раді навчити людей і допомогти працювати в сфері журналістики.
Е, щ- Чому саме ви навчали на експериментальному курсі журналістики і яких гостів ви запрошували?
Курс був присвячений, більше направлений на медіаграмотність, насправді. І е, ту задачу, яку ми перед собою ставили, е, вона більше навіть стосувалася е, того, як зорієнтуватися людині в е, цьому потоці інформаційному, де е, навколо вороги. От я б так сказала би. Ми за цей час передивилися багато контенту нашого українського хорошого. Основні напрямки, які ми взяли для аналізу, це наша історія України і фактчекінг. Оці два напрямки ми взяли, тому що сьогодні, якщо ми хочемо створювати якісний контент, ми маємо бути, розуміти зміст того, що відбувається навколо. Тому що ну, ми, як звичайні люди, коли дивимося на те, що відбувається, нам здається, що взагалі-то історія, вона не так важлива, мова теж не важлива. Це все гуманітарна сфера, яка нібито ну, просто як, якимось чином притягнута там за вуха і просто нею маніпулюють недобросовісні політики, і, ну, і купу всього.
Такого не дуже позитивного можуть сказати люди, які е, жили до дві тисячі двадцять другого року в контексті пострадянського мислення. Але мені здається, що багато хто усвідомив після початку повномасштабної війни, що е, коли, е, наприклад, Путін, не побоюсь цього слова, виходить і розповідає про те, яка е, історія взагалі пов'язана з Києвом і так далі, то це значить, що для ворога, який хоче захопити територію, це ті маркери, завдяки яким він маніпулює свідомістю людей. І все те, що відбувається там, наприклад, сьогодні, те, що спірне, про що говорять, там зміни назви, знесення або перенесення в якісь дуже утаємничні місця пам'ятників і так далі, все це ті самі маркери, які допомагають загарбнику прийти на цю територію і е, здійснювати, вчиняти те, що він вчиняє. І тут немає значення, залишився би той е, пам'ятник чи не залишився, але якщо ми ментально будемо до цих маркерів прив'язані, то він просто швидше дійде і швидше вб'є вас. Ну, тобто, от така історія. Він швидше дійде до тієї вулиці Жукова чи ще якогось е, е, міфічного насправді героя, того що це все не герої, це все просто звичайні маркери. Тому от всі от такі моменти, пов'язані з тим, що ніби нематеріальне і неважливе, воно насправді має першочергове значення сьогодні. І наша робота, наш зміст на наших ресурсах, він має сьогодні відповідати саме цим викликам часу. Це не стільки актуальність, що ми маємо робити, констатувати, фіксувати. Ми не можемо бути сьогодні, як журналісти, просто спостерігачами або тими, хто фіксує події навколо нас, а ми маємо все ж таки робити глибинні матеріали і е, залучати до наших ефірів експертів, людей, які знаються на цьому, які розуміють саме е, актуальну і реальну історію. І тому от весь оцей курс, він був присвячений саме от таким складним, складним насправді е- Навіть це не стільки ідеям, скільки е, складним розумінням того, що з нами відбувається і як цьому чинити е, опір і оборону.
Цей курс виходив дуже важливим. Чи плануєте ви впроваджувати його далі і розвивати?
Е, цей курс, він експериментальний. Експеримент, експеримент, не дивлячись на те, що е, певним чином він трішки вибився з графіку, е, але він е, все ж таки е, був е, вдалим. І е, цю, е, цю історію е, я б хотіла би масштабувати. І тому, швидше за все, за все, що е, ми підемо в одну зі шкіл, швидше за все, нашого міста, наберемо там групу, з якою будемо працювати. І будемо працювати тут, знов-таки, перед курсом, який ми з вами пройшли, не стоя, не стільки стояло завдання допомогти людям знайти себе в журналістиці, скільки зрозуміти, що, який вплив має контент на свідомість, там, на нашу свідомість і індивідуальну, і на масову свідомість. І зараз це потрібно робити в школах, тому що вони дивляться тіктоки, школярі, туди дуже агресивно, дуже наполегливо, в великій кількості заходить російський контент, який закладає вже зараз в мозок цих дітей міну уповільненої дії. І для того, щоб ми через тридцять-п'ятдесят років знову не повернулися до того, звідки ми от зараз на даний момент стоїмо, до цих подій, коли вивозять людей з Покровська, коли Росія вдарила по навчальному закладу в Полтаві і там дуже багато загиблих, щоб оцього всього не було, щоб ми про це не говорили, або наші там діти, онуки не говорили через п'ятдесят років, то сьогодні потрібно з цими школярями працювати. Тому що цей контент, він е, зробить свою злу справу. І е, не треба думати, що це просто таке собі якісь е, там розваги якісь. Ні, все те, що виробляє сьогодні Росія, е, вона це виробляє абсолютно з усвідомленням того, що вони вже закладають собі ґрунт на територію України для того, щоб здійснити ті злочини, які вони здійснюють зараз на нашій території.
Тільки потім, через п'ятдесят років, це може бути ще гірше. Тому що ті технології, які вони зараз запроваджують в соціальних мережах, вони можуть бути ще більш агресивними, ніж ті, які були навіть зараз в наш час.
Чи є у вас вже ідеї, в якому форматі буде проходити цей курс і кого ви будете запрошувати саме гостів, щоб вони розказали?
Він, цей курс буде проходити так само, як проходив інтенсивний експериментальний курс телевізійної журналістики. Але він буде реально розтягнутий у часі. Тобто, якщо ми з вами пройшли це за півтора місяця, то діти-школярі це будуть вивчати або там аналізувати, або будуть навчатися протягом одного року. Тому е, я думаю, що е, такий формат їм підійде, тобто не потрібно буде дуже сильно багато вкладати часу і е, ну, якихось фізичних сил, а у них буде можливість проаналізувати між уроками, між тими, як вони між собою спілкуються, гуляють там і так далі. У них буде можливість ще все це проаналізувати як потрібно. Серед запрошених будуть переважна більшість. Це буде, якщо у нас з вами були експерти в журналістиці саме, то для школярів це будуть експерти, пов'язані з певними темами. Тобто будемо говорити, якщо про історію, то це будуть історики. Якщо будемо говорити про медіаграмотність, то це будуть медіаюристи. Якщо будемо говорити про е, певний вплив е, на мозок людей технології ен ел пе, то це будуть експерти з ен ел пе. Тобто от таким чином будуть. Ну і крім того, е, я вже попередньо говорила з деякими експертами, які готові провести хоча б за навчальний рік хоча б три, три експедиції по території нашої громади. Експедиції вони будуть так само пов'язані з історією. У нас на території нашої громади є і козацькі хрести, є розкопки з, з античних часів, є інші пам'ятки, про які історики можуть не лише розповісти, показати, розказати, надати якісь ще додаткові, додаткові артефакти, щоб Краще було зрозуміло і ем, усвідомлено, що е, історія нашого північного Причорномор'я, вона дуже давня, і вся ця територія, вона завжди дуже активно розвивалася. Так.
Вот, тобто треба в будь-якому разі, я думаю, що про це треба говорити, не тільки у нас на внутрішньому рівні, а говорити про це завжди і показувати, що знову ж таки цифри, це, це я сидів, прям виписував, тобто це не з потолка взяті, не з неба там якісь. Або якщо навіть це комунальне підприємство, все одно, у них основне це новини, от трансляція теж сесії, все, більше нічого немає. І у них там теж от штат десь сто двадцять людей, це лише новини. Можу сказати, що от проаналізувавши півтора року останні, ми збільшили середньодобовий обсяг унікальної продукції з сорока п'яти хвилин до п'ятдесяти семи, мені здається, да. Ну, десь так приблизно. Тобто на тринадцять, на дванадцять хвилин. Це також може здатися незначною цифрою, але враховуючи те, що знову ж таки хочу зауважити, що це середньодобові показники, і з тими ресурсами, які у нас на сьогодні є, це і кількість штатних працівників, і фінансування, яке ми отримуємо, це досить високий показник серед, у порівнянні навіть з нашими колегами з інших міст, з такими ж самими умовами, з такими ж самими ресурсами. На, якщо, якщо говорити про стратегію, яку, про яку ми сьогодні говорили, на наступний рік, на наступні роки, то ми, звичайно ж, будемо враховувати ті фактичні показники, які є сьогодні. Ми будемо їх виносити на розгляд наглядової ради в тому числі, для того, аби сформувати ну, такий певний, певну якусь структуру, схему як нашої роботи в соціальних мережах, так і у традиційному лінійному медіа, тобто традиційному класичному телевізорі, да, якщо можна так сказати. І е, також ми будемо враховувати певні е, сучасні вимоги теледивлення, сучасні реалії теледивлення, і будемо е, сітку мовлення теж е, формувати, виходячи з того, що щоб задовольнити потреби інформаційні всієї громади і стати, напевно, таким основним офіційним інформаційним носієм Южного і населених пунктів, які до нас відносяться.
Запам'яталася Гость з ШІ технології, бо це було щось нове. Зараз я вже використовую його, а також медіа-юрист дуже пояснювала це наглядно. Також сподобався курс, бо я себе спробувала у ролі журналіста. І цей контент охопив більше, більше двох тисяч просмотрів. Думаю, що буду, буду вчитися надалі у цій сфері.
Чи пробували ви вже застосовувати ці знання на практиці?
Так, пробувала. Інтелект ШІ попробувала застосувати. Була здивована, сподобалось мені. мені. Саме курс був дуже потужний, то що можу сказати.